Поговоримо про гревели. Знову, да, страшне. І так, гревел, не гревел. Старт шоссе. Старт шоссе, яке спочатку було під завданням, ну, типу, зробіть щось таке, типу, там в 10 тисяч гривень, щоб влізти все разом, з колесами, з хуєсами і так далі. Ну так, щоб недорого. Ну, щоб от до 10, ну там плюс-мінус 10-12 тисяч. А потім такі, хуяк, ми тут купили колеса з покришками на 6 тисяч, і там приблизно. Все міняється, все має бути тупо ідеально. Я хочу максимально ахуєнно. Максимально. І отут нам навіть приносять інші гальма. І я такий, окей, ахуєть, ладно, будемо міряти інші гальма. Інші гальма — це інший оцей річ, чи як його мать його звати. Тобто цю бонку ми, да, бонки тут же ж немає в оригіналі, бонку ми переносимо нижче, щоб у нас все влазило. Потім з'ясовується, що у нас у півнику немає різьби. Блять, ну як так? Ну, буває. Ми наплавили там, де її немає, щоб щось нарізати, а з цього боку припаяли на латунь дуже тонку гайку. Тепер у нас півень має якусь адекватну товщину. І ми вирівняли. Ну, тобто, про те, що треба розігнути пера акуратно, там, типу, вирівняти дропаути, я не буду про це. Це якось скучно і всі про це знають. Всі рідні бонки йдуть лісом, всі знімаються. Натомість ставляться бонки для підфляжників, ставляться сюди, щоб можна було прикрутити оцю JBL колоночку і їхати і слухати туц, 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 блять, сука, посеред ночі під вікнами. Ладненько, так, а далі починається все зовсім хороше. А далі починається отут, отут прямо по центру, отут. Отут була вм'ятина, ну така нормальна вм'ятина всередину, до штока, до речі, не доставала майже. Вм'ятину ми вирівняли, <laughs> але коли ми її вирівняли, виявилося, що там не просто вм'ятина, там порвало стакан. Тобто от під оцим от вінзільком було повністю надірвана сталючка. О, блядь, десантування вилки. А, отут було так хоп, відірване наскрізь. Запаяли, заваяли, коротше, все хорошо. Майже вирівняли. Невелика вм'ятина лишилась тут, її ще прибрати треба. А далі у нас був стакан, зрізаний отак, під отаким кутом. Типу, не вистачало різьби на вилці, ну, звісно, треба відкати стакан. Криво, страшно, косо. Потім туди на зварочні Точки забили рульову. Через це стакан розпердолило так, що туди можна сунути хуй бугая і то теліпатись ще буде. Довелося напаяти ще зсередини. Це буде вифрезеровуватися, розгортатися, точніше, розгорткою вже після фарбування, коли буде етап збирання. Бо я затрахався возити цю раму в майстерню і сюди в майстерню, в ту майстерню, в цю майстерню. Сука, блєд. Зміни технічних завдань по ходу виконання робіт – це просто настільки ахуєнно. Ну, ми всі так любимо, хто працює у відповідних, я не знаю чому там. Так, внизу у нас одна пропускна оця фігня, одна лінія прицілів іде на перемикання, суцільний кожух. І тут додаткова бонка, це на випадок, якщо захочеться всрати собі сюди double, triple чи щось таке. Гальмівна компанія стоїть отут, внизу по центру рівно, замість рідного бокового, бо в рідній версії воно якось всрато виглядає. Так, оце гарненька наша ота боночка. Вже під сучасний цей болтичок, щоб все офігенно стало, прикрутилося і, коротше, нас радувало. На рамі, здається, про все я сказав, чи не про все, хер його знає, коротше. Плюс-мінус десь там про все. Підемо її повішаємо. Хоча вже хочеться повішати, звісно, власника, але ми повішаємо поки що раму. А далі у нас вилка! А вилка у нас настільки охуєнна, що далі й нема куди. Да, ще крутіше, ніж рама. Отут у нас бонки раз-два, тут у нас раз-два, все нормально. А тут ви бачите щось, оп, між ніг у вилки щось дуже смішне таке. Як ви зрозуміли, да, це та сама проблема старих рам. У них зазвичай відстань не дозволяє поставити сучасні гальма, гальма в результаті ставляться якісь херові і, коротше, купа проблем. А попередні власники щось робили з цим пером. Блін, тут не видно. Ну, коротше, воно... Це вже після того, як я його плюс-мінус вирівняв, якусь там форму йому зробив, щоб воно було отак там паралельне, і, коротше, і перпендикулярне. Так от, щось робили страшне, воно все було пожмакане, здавлене, воно було вивернуте в сторону. І отут дропаут був випиляний майже наскрізь. Воно тут було на кількох міліметрах. Ну там міліметра 3-4, тобто майже взагалі повністю. І у них аж якось ставилося колесо так, що в них ексцентриком шайбою заходило на оцю трубку. Що це? Ну, це, як каже Юля, не тільки Юля, пісічка. От що це. Це пісічка, завдяки якій можна поставити сучасні гальма. І не просто поставити сучасні гальма, а ще й поставивши їх, вони будуть кудись там співпадати по гальмівних доріжках, куди треба. А тут вони закрутяться стандартною гайкою, типу, яка йде в комплекті до таких прекрасних сучасних гальм.
На цьому поки що все. Бо я сюди не беру фотік, бо це мене задовбує вести на собі ще якусь там раму, всраму і ще фотік. <clears throat> Тому поки що фоточка кажу, відосик з телефона. Сподіваюсь, що якось він завантажиться в YouTube і може навіть щось з того буде. Я тільки не знаю, як їх поєднувати. Оті, що з телефона пишуться, вони якось не хочуть поєднуватись між собою. Розкажіть мені, як це нормально зробити. І якщо ви думаєте, що погрунтувати і все, і готово, і далі фарбуємо, все? Ні. Погрунтована рама гарно виглядає отак, здалеку. Оп. Нормально, нормально. Зблизька ми дивимось, що. Хер його знає, що там телефон не знімає. О! Отут такі прикольні рисочки. Ямки. Бачимо пори отакі глибокі. Це тому, що рама трошки згнила, або трошки просто хірові труби були. Ну, таке, щось якось. Далі дивимося, як отут. Оп. Оця вся херня проявляється після другого шару ґрунта. Тобто треба зашкурити більш-менш і ще раз, або два рази накинути ґрунт. А отут взагалі якісь складки. Та йопересте. Оце от смуги, це не гра світла. Це смуги, ну так, ну потому що отак. Ці смуги так само є на цій стороні, на верхніх перах. Ну, їх, правда, гірше видно на телефон. Добре, зато видно оці всі ямки, раковини, оці всі напливи, заводські приколи. Їх видно. Оце ще стадія, ще одна шкурінга. Тоді ґрунтуємо начисто і сподіваємось, що після того вже можна буде фарбувати. Друга частина по фарбуванню ХВЗ Smart Шоссе. Так, це у нас вилка. Вилка, видно, тут зсередини ще там поєбаності трошки лишилися. Але зсередини нас не сильно хвилювало, бо у нас по термінах почало людині піджимати, бо різко стало тепло. Зараз знову стало холодно, тому знову не піджимаю. Так, як його, блін, так, щоб воно було видно. Оп, оп. Це наша бонка для гальм винесена вниз. <clears throat> Оскільки вилка під що?
Боже, я навіть хер його знаю, що сказати, під що ця вилка. Вона під щось була зроблена півмільйона років назад. Тепер ми маємо поставити сучасні гальма. Гальма десь там живуть. Гальма. Привітики, гальма є. Так, вилку повішаємо на місце. Так. І рамця. Рамця сохне. Рама сохне. Насправді вона майже висохла. Так, оце у нас пімпочка припаяна теж зі зміщенням для того, щоб діставало до гальм. Тут у нас були проблеми з різьбою, ми припаяли ще дуже тоненьку пласку гайку від якоїсь втулки Shimano. Тут ми трошки залили латунню. І ми це ще будемо поправляти шарошкою, донарізати різьбу. Що тут ще такого? Пуру-пу-пурум, пуру-пуру-пурум. Сама по собі фарба виявилась, ну, база, це не фарба, це база. Да. Виявилася якоюсь мірзотою, оскільки рама проходилася 7 чи 8 разів. І тільки після цього вона перестала обтікати на гострих кутках. Бо фарба от з таких виступів, вона намагається обтекти. А в ямках в усяких, о, зараз це краще видно. Де тут видно? Що тут видно? Нічого не видно, правда. От на таких от місцях вона от в цих кайомках навпаки збирається і потім може стати патьоком. От. Ну, тут по рамі у нас жодного патьоку. Вона чистенька, ніяких соплів, ніяких недокрасів. Навіть при оцьому дуже унилому світлі, ну як для зйомки, і при моєму телефоні видно, що на рамі немає шагрені, та її тупо не треба навіть полірувати нічого, вона і так прекрасно блищить. Давайте подивимось на морду. Видно морду? Видно. Морда більш-менш без вмятин, але дивіться, клас. Зараз видно при світлі. От так, якщо подивитися на верхню трубу. Ви бачите, вона хвиляста вся. Ну, я навіть не берусь коментувати, як цю трубу робили, чим і що з нею робили, що вона отака стала. Тобто, коли ми дивимося отак зі сторони, куди ми там дивимося? Оп, все прекрасно, все гладеньке, рівненьке, блік рівно лежить. Бачите, немає хвиль. Але якщо ми отак от вздовж, щас. Давай телефон, я знаю, ти зможеш. Оп!
А ну. Щас телефон роздуплиться, може, а може і ні. О! І тут видно, що це просто дичайше мерехтіння по трубі. Це ХВЗ. Це чудова якість хуякість. До речі, на нижній трубі такого ефекту майже немає. Тільки верхня труба <clears throat> має отаку хвилясту поверхню. Так, що ще? Все, нічого більше. Наступний етап – збирательство. Собирательство. В цілому рама вже не липне, але якщо отак нігтиком добре придавить, де там нігтиком? Ну, коротше, якщо добре придавить нігтиком, а ні, не видно ніфіга. Ну, але, коротше, від нігтика там добряче лишається ще така риска. Тому хай до вечора ще сохне. Третій етап собирательства срантя. Отакое воно. За бажанням клієнта ось таке кермо, за бажанням клієнта, ну, тобто він сам купив такі колеса, а все інше плюс-мінус наша ініціатива. Да. Да. От сюди зразу картиночку роби на гальма, що вони все везде підійшло на оці занижені кріплення. Все стало, все співпало. Переднє гальмо так само.
Ось переднього гальма мені дуже подобається. Чикс. Чикс. Передні гальма гальмують. І тут теж гальмують.
Дуали ми знайшли десь на барахолці за 2500 гривень. Це Кларіс на 8 швидкостей. Переднє поки що не захотіли ставити повноцінне. Поставила одну зірку. Касета стоїть МТБшна. Переклюк, як ви бачите, МТБшний стоїть на 8. Чи на 8, чи на 9, коротше, на щось там плюс-мінус. Він чудово перемикає, він чудово працює з цими дуалами, без всяких допилювань, без всяких там покращень і змін. Так само тут ще допиляно отаку штучку. Штучку знімай.
Ку-ку. Знімаю штучку.
Ось така кліпса.
Що вона робить?
Вона робить, що коли ми наступаємо на педаль, у нас не стягується колесо по драпаутам, бо у нас косі драпаути, вони колесо майже не тримають, якщо воно на ексцентрику, і щоб воно нікуди не косойобилося. Ця кліпса перевірена вже на практиці. У нас вона стоїть на сітіку, на якому я катався і взимку, і не взимку, і воно тримає колесо, нікуди воно не перекошується. З прекрасного Треба було б якось так красиво зняти. Красиво зняти труби вздовж. Оцю трубу вздовж зняти. По ній видно, що вона відносно рівна.
Угу.
Рівна, гарна. Бліки на ній лежать рівно і гарно.
Угу.
А от якщо цю зняти вздовж, а ну що там видно?
Трошечки ребристо.
Да, вона хвиляста. Бо цю трубу я трошки пошпаклював. Ну, там шар шпакльовки. До речі, шпакльовки тут, здається, тільки два пятна. Десь тут і тут. А все в основному просто ґрунт лежить в три там слоя. І потім він шкурився. До того стану, щоб труба стала рівна. Щоб на ній не було напливів там латуні і всякого гівна, яке туди виробник, прекрасний чудесний виробник, наваяв. Але з верхньою трубою так не склалося, бо мене просто так заїбали, що давайте бігом, вже тепло, кататись треба, бігом кататись треба, ну то котіться. З хвилястою трубою. І ще дуже цікаво, що це було, може, в попередньому відео, а може і ні. <clears throat> Ота база, біленька, оця от жовтенька, вона сохне досить довго. Це для мене трошки дивно. Вона сильно обтікає з усіх виступів, і вона вже була розбавлена так, що ніякого розчинника туди вже не треба було. Вона і так як вода. Це якась нова мулька, фішка у малярних цих контор, де розвивають, чи що, я не знаю. Я постійно беру, ну, в основному, на Жулянах там в одній точці, і там продають її оцю базу густою. Ну, тобто вона нормальна. Мені там 100 чи 150 грам, тобто я їх ще розбавляю, і з них там виходить ще трошки більше, сохне майже миттєво, тримається прекрасно. А це щось, ну, я хз. Лак, який дали клієнту, я так зрозумів з його слів, його знайомій, якійсь малярці. Лак дали такий, що він змивається ізопропиловим спиртом. Ось банка ізопропилового спирту, і ми от, в принципі, я хотів протерти його від якихось там жирних плям від рук.
Де? А, вон.
Пшикнув, протер, лак стирається. Ну, тобто він стає тьмяний, видно, що лак починає стиратись. Я, так би мовити, трошки в захваті від цього всього. Більше мені додати з цього приводу немає що. А ще, може, з чудових покращень, це, знову ж таки, на тих відео попередніх було видно, що наплавлено всередині рульовий стакан для того, щоб зменшити там діаметр, виправити форму, щоб воно кругле було, і запресувати туди сучасні чашки. Як ви бачите, тут стоїть вже сучасна рульова, перерізаний шток на нормальну різьбу. Коротше, встановлено якесь щось адекватне. Що ще у нас тут?
Все, різьба, ця, господи, різьба, зірка спереду стоїть китайський на Roadglide, шатуни якісь Shimano, звичайні, відносно прості, зі зйомними зірками. Сюди підсидів клієнт принесе сам. Сидіння також сказав, що сам принесе. В принципі, мені не страшно, я б навіть тільки був задоволений, якби він катався без нього. От. І на цьому все, кастом хуястом.